До нас щоденно звертаються учасники Д Т П із запитанням: а коли я можу продати або розпочати ремонт свого автомобіля, який пошкоджений в Д Т П? Якщо ж ви являєтеся беззаперечним винуватцем Д Т П, то ремонт свого автомобіля ви можете розпочати тоді, коли його огляне страхова компанія. Лише після цього ви можете його або почати ремонтувати, або можете продати. Якщо ви є або можете бути потерпілим в Д Т П, тоді приступати до ремонту або продавати свій автомобіль ви можете в двох випадках. Перший випадок – це коли ви звернулися в страхову компанію, страхова компанія надала свого представника, який провів первинний зовнішній огляд вашого автомобіля. Після цього був проведений на С Т О або в іншому місці додатковий огляд для того, щоб зафіксувати всі приховані пошкодження, які неможливо було виявити при первинному огляді. Після цього страхова компанія розрахувала суму страхового відшкодування, яку вони вам готові виплатити, озвучила вам її, і ця сума вас влаштовує. Якщо сукупність цих факторів співпадає, тоді ви можете ремонтувати або продавати свій автомобіль. Якщо ж одного з цих факторів не вистачає, тоді ми не рекомендуємо це робити, оскільки це для вас може понести збитки. Другий випадок, при якому ви можете приступити до ремонту або продати свій автомобіль, це коли одночасно з представником страхової компанії огляд вашого автомобіля проводить судовий експерт. Так, так, саме судовий експерт, а не оцінювач, оскільки це має суттєве юридичне значення для подальшого правильного вирішення справи по суті, для того, щоб стягнути в подальшому максимальний розмір страхового відшкодування. Також ми не рекомендуємо учасникам Д Т П, потерпілим, звертатися за проведенням незалежної оцінки до тих людей, які були залучені страховою компанією для огляду автомобіля, тому що досить часто вони, діючи в інтересах страхової компанії, роблять ту ж саму оцінку, що і для страхової, і відповідно це не завжди є об'єктивно. Якщо ж ви не знаєте, як поступити безпосередньо конкретно в вашій ситуації, тоді ви завжди можете звернутися до наших адвокатів. Ми розберемо вашу ситуацію, навіть якщо вона буде найскладнішою, і допоможемо вам вирішити всі проблеми, а також підкажемо, як правильно поступити для того, щоб ви не втратили свої кошти. Пам'ятайте, що ви завжди до нас можете звернутися за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять.